Хола. Цей відос знімався 5 січня. Сьогодні у нас 5 лютого. Були певні технічні такі непонятки. Ну, что ж, ребята, к сожалению, но у нас чуть-чуть не получилось вовремя його змонтировать. Но дивіться далі, як ми виступали, як ми асистували на змаганнях по жиму лежа. Вот. У нас есть свои чемпионы, поэтому let's go. Регідрон тема. Короче, вот наші спортсмени.
Ідемо в круглосуточну аптеку, куплять саше регідрона.
Куплять регідрон.
Завтра у Артурчика жим лежа, сорєва. Категорія до 70 поки що.
<laughs>
Перспективи на жим 110.
В общем, предісторія.
Йоу.
Мені хлопці розказали, що в теорії, якщо я сьогодні схаваю пачку регідрона і нап'юся води, я зможу додати за ніч
І вип'єш нормально так води. Да.
Медленнее шаг.
5 кілограм.
І ти, в принципі, ти можеш ще навіть з утра попити, у тебе ще буде соль в організмі.
Ну я в це не вірю. Я все відказуюсь вірити.
Да, він це не вірить.
Мені чисто.
Він не вірить, що він сухар їбаний, в якому нема води, що він, якщо бахне пачку регідрона і вип'є 5 літрів води, що його розпиздує, так наче його бджоли покусали. Він не вірить.
Мені заради експерименту просто цікаво це спробувати. Плюс до того, якщо я наберу плюс 5 кілограм, це дуже сильно має складатися на силових. Тому що кожен кілограм у моєму тілі дуже сильно дає мені силові.
І ми йдемо в аптечку по регідрончик.
Да.
Вот.
Да. Короче, let's go.
Ну, в теорії це може змінити просто морську соль 8 грам. І 10 грам.
Да, типа, не более пяти.
А якщо спортсмен?
Не, да понимаешь, воно единоразово не буде тобі вредно. Ти дуже сильно натягне водою, ти сухарь, тобі не буде тобі.
Ну це як трена жмихнуть один раз.
Ну, пацани, які 69 кілограм?
Це як трена жмихнуть разочок.
Типа такого, да. Отстань от.
Що, може, трена добавим теж?
Давай не будемо.
<laughs>
Не цього разу.
Ну, кстати, ти.
Стараюсь всю вкидати. Я її усвоюю.
Да? Да, як ти удобно.
Пахне неприємно.
Блин.
Пригнеш точно.
Хуйова ідея.
Я це все потом
Вона як ментос в роті.
хуёвая идея и делай так же. Так, фиксируем лицо Артура до действия регидрона. Ну, покажи всю свою изящность, свои скулы.
А не байдуже.
Чуть-чуть шаг до Паши сделай. Вот.
Фиксация лица. Можете ще руки венозно зафіксувати.
Не дуже А где?
Зараз <laughs> нема, уже подействовало. А це тут пропустить? Тут пропустить.
Не знаю.
Хз.
YouTube, я транс-мужчина. Я позиционирую себя как мужчину. Я мужчина.
Ауе. Обучающее видео.
Як наносить?
Кобылячья мазь.
А це не багато?
Нет, мы же сейчас розітремо.
Оп. Прям втирай хорошо. Ой, пошла работа. Повернись на себе, щоб красиво було.
І плечі теж можна, до речі.
Сделай отак, і от тут промазаєш, де подмышечна впадина.
Да. Уху. Це може в теорії намаститися, коли я буду розминатися?
Не. Порватися можна, тебе розслаблено буде.
Чим ти не мажешся? Точно мажешся. Розминаєшся, мажешся, щоб ти не оставав.
А, ну, согревающее якось. Тут просто
Да.
Согревает, да, охлаждает.
согревающее, охлаждающее. С анестетиками.
Правда, все фитотерапевтическое, но.
Приступаем до следующей. Грудной, оно отако. Ой.
Ви робите мені експеримент. Повний.
У Артура мінус вайбик для бодібілдинга — це ці кості. Ключиці, бачиш, як випирає?
У мене ж вес невеликий.
Ну, в любом случае.
Воно, ну дивись, там по длині кріплень воно не перекриється.
Те крепление мышцы вырежу. Да.
Трапецію.
Ні. Ні, у те дивись, да, у те трапа уходить сюди, і все.
Трапа вот сюда уходит.
Ні, ну судячи по батьку, наче можна.
У нього, я думаю, не геть такі кріплення, блядь.
Ну, він дійсно на мене дуже був похожий. Мені коли бабушка показала фото його.
Він на тебе. Не ти на нього, а він на тебе.
Давай ще трицепси тобі намажемо. Мені ж не жалко.
Да, все, чим ти будеш жать. Ні, така сладость происходит.
О, на плече, да.
Ну, ти буде одновременно і холодно, і гріть.
Що, давай розгибателя тобі намажемо ще.
Да.
Давай.
Розвертайся, котенок, наклоняйся. Багато наверх в'їбашив. У мене спина, кстати, в прыщах, но це не из-за туринабола. Мы осуждаем пропаганду.
Не, парень абсолютно натурально занимается. Прям сейчас анализы всі сдать може.
Зря поржав, люди подумають, що ні. Ну, сейчас всю спину, <laughs> короче, мажем.
Люди нічого не подумають.
Перебор трошечки.
Не,
Окей,
не рассчитали.
Ну, давай, давай, широчайше, прям широчайше, прям туда.
Подожди, дай, дай.
На глибоко широчайше прямо. Да.
Переборщили чуть-чуть.
Тупо спина в єбаном кобилячому васабі, блядь. Він ще опухший просто не встане з кровати.
Прям широчайше. Ти що, дві таблетки цього, як його?
Фенибута.
Феніка, да.
Та не буде.
Туріка? Чи що ти хочеш?
Як це називається? На М.
Метан.
Метан.
Нет. Мелатонін.
А мелатонин? Не проснешься с утра.
Ні, так я там.
Попытаешься открыть глаза, и за то, что опухшие глаза не откроются. И <laughs> подумаешь, что ще темно, и ляжешь дальше спать.
Ти сейчас одінеш кофту, коли висохнеш.
Ну, прикольно.
Ай, бля.
Ой-ой-ой, извиняюсь, осуждаю.
Что ты ему раздер что-то?
Так, чеснув.
Ага.
Я хочу сейчас именно понял, вот тут вот попрожать.
Ну, типа, втерти.
Да. Да.
Ну.
Ось, бачиш.
Ой, вот хорошо.
А?
Оу.
Там да.
Та, блядь, согнись.
Мені больно, блядь.
І рамби, рамби, там ці всі приколи повторять хорошо.
Я вірю. Ну все, супер.
Все чотенький такий.
Ходи потей.
Хайп.
Все, мені можна одягати? А, ні, не можна одягатися.
Ні, ще не можна.
Давайте тоді водичку мені треба.
Водочку?
Водочку!
Осуждаю.
От спортсмени нашлись.
Вот що добре. Зараз ми скільки? Стаканчик хорошенький випить.
Вообще. Йоу, вообще нема залитості. Воно моментально все уходить.
Ну.
Ну нема вообще. Сухий в мишцях.
Перевіримо завтра.
Оцього не буде, воно стане круглим. Не буде.
Та видно щось?
Да.
Конечно.
Оцього теж не буде. Забудь. О, теж не буде. А що, а на грудних нема такої сички хайпової?
Побачимо.
Мало мастерона у типа.
Кстати. Да. А ну подожди, дай я.
Хотя ДГТ до хера.
Не, ну така чуть-чуть есть, типа.
Ну, у типа ДГТ багато.
Ну така де-то як у Влада. Тоже, ну, у нас по плечам.
Ну, подивись на Артура голову, у нього ДГТ куча.
Що таке ДГТ?
Дигідротестостерон.
Ну, ДГТ, да, но, возможно, у него, типа, моста не задержится.
Може бути.
Не усваивается. Там хз, що.
Кока-кольний. Йоу, добрий ранок. Сьогодні день змагань. Асистент Олександр двигает в Атлант. Спина, спина, спина. О, ай, тигр. А перед, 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 перед. Ой.
Атлант Пауэрлифтинг Чемпионшип.
Шо жим? Шо жим?
За перше місця футболки, медалі і абсолютний переможець в категорії до чоловіків та до 18 років отримують свої принти від компанії.
Асистентор. Ай, тигр!
Вийшло, добавить 1 кілограм всього.
Всього один? Не цікаво.
Добрий день, транспорт.
Блять, я пока ці десятки эксплодовські нашел. Уже нічого не хочу.
Нічого.
Я вже устал, да? Все, пошли помпить біцепс.
Пампить біцепс идем.
Пумпен біцепс. Так, Артур
Ви кілограм 150 жмете? З такими біцепсами. Шо жим? Шо жим? Тренер виводила. Ну це зараз третій рік, понимаешь, типа. Третій рік мало хто вивозить.
Треба не пугати. Треба кричати.
Магнезію подай.
Кричи теж. Кричи, Паша. Треба не пугати.
Точно.
Креатин.
Креатин это остановиться. А ну.
Креатин кік. Автомобільний 300.
Вагу не зараховано.
Є всі шанси. Напугай її.
Давай.
Томашевська 52,5. Вагу не зараховано. Паскудінова на цю ж саму вагу. Готується Манжула.
Ну, буває.
Ну, а то груди оторвала, бля.
Срыв есть, дожимы будем ставить.
Ні, срив був.
Срыв був.
Срив був, хорошо.
Все, дожимы ставим просто в программу.
Що?
5 дожимов в тиждень.
Результат хороший. Ну це ще може бути подіумний.
Однозначно.
Аріна вже виступила, зараз вже підходить час до мене. Зараз виступають юніори до 18 років, ці хлопці. Далі буду я.
А ну, блядь, движ Париж.
В планах перший жим буде 100, далі як піде. Якщо прям легко, ставимо 110. Якщо жимаємо 110, йдемо за 110. Але враховуючи, яка в мене була підготовка, сумніваюся. Хоча, кстати, заминки дала. Плюс що?
Ну що, давай, заминайся.
Так, все, в принципі, зараз жимаємо скільки? 70.
Ща.
На 3, да?
Дам.
Добре, я скажу коли.
Хорошо.
Прям вилітає.
Вилітає, вилітає.
РПЕ 1.
<laughs>
Трохи позалило.
Такий.
Ні, я добавив 2 кілограми за цей тиждень.
Не, ну чуть-чуть.
Набагато легше жать. Я себе відчуваю набагато впевненіше.
Не, ну чуть подзалило.
Мене вже не трясе, мені прям хорошо.
Чуть подзалило. Хорошо, да. А ну, спинку, спинку. Сравнение. Не, ну тут свет чуть-чуть не такий, но заметно.
А, ну все хуйовий.
Заметно. Не, наоборот, тут більше тіней.
А, да?
Да, тут тіней більше. Воно виглядить рельєфніше.
Так, пауза і потім якось встрітимося ще.
Що ви, здравствуйте. Що воно? Ви виступати прийшли?
Не, я ж говорю, плече ж у мене.
А.
Здорово.
А що, ти виступаєш?
Сьогодні що, 110?
Ну це єдиний наш, хто
А що, ви не?
Да.
виступає. У мене локоть, у Паші на троєбор'я ми готуємося, коротше.
Мы ассистенты. Я готовлюсь на троєбор'я.
А троєбор'я коли?
В лютому, в кінці лютого.
В лютому. Да, приходьте.
Ну, конечно, виступ.
Да.
І виступайте!
Да, і виступайте.
Буде присуд? Да.
Если плече заживе, то виступ.
А оцього ми льва зараз готовим, блядь.
Херню, як ти ходжу,
100, 110 кіло розірвати.
Но.
Ти ми тут всі такі.
Затейпіровані?
Я теж, <laughs> мене
Да, Тура теж
Проблема, це
готові степі.
тейпанули.
я без травм.
Да. Мало тобі виступати, якщо ти без травм.
107 кілограмів Пророк Артур.
Змагання у команді. 107 кілограмів. 107 кілограмів.
Так, ще одна магія на наших очах. Ви побачите, як жметься 215 кілограм.
Хоть дайте. Не, я футболку получил.
В мене тепер ексклюзив є, буду ходить балдеть.
А спинку, спинку, спинку. Ай.
Там якийсь мужик, блядь, перекачаний.
А що він дедліфтить? У нас жим був.
Ці підараси, блядь, спиздили пошара.
Ай, хорошо, ну не. Ну красота.
Дайте металіст розкаже, що тут.
Хуйня їба.
Давай, покажи диплом.
Перше місце Крохмаленко Дмитро.
110 кілограм, вау. Це шок.
Ам-ам.
Дай, давай, влог, давай дальше.
Да подожди.
Давай дальше.
Арина мать взяла третье место.
І переможець Поліщук Дмитро.
Така рада. Не знаю, у мене немає якоїсь такої ейфорії, як в перший раз, от, ну, типу третя, то й третя, заебись, открывашка для пива хороша, железна.
Да, футболки красивые.
А соревнования прошли.
Что, Леша?
Паша, спасибо, что ты поддерживаешь
Да мне похуй вообще.
Розмову
Отец от крови, по бокам конвой, а
соревнования.
я фіксирую.
меня
Соревнования прошли. Жим лежа.
Жим лежачи.
И почем соревы были?
По жиму лежачи.
О. Я довольный, чуть-чуть опечаленный своей категорией.
От так ми закінчили соревновання.
Громче говори, тебе не буде чути.
Ні, я довольний. У мене перше місце з запасом на 20 кілограм. Я думаю, це сильно. Так що все.
Що?
Сработало, кстати, твоя ідея.
Да, з регідроном. Не зря. Все було не зря.
Я думаю, якби не він, я би пожав би, ну, 105, дай Бог.
Ну, да, 105 було б дуже-дуже в натяжку. Ні, ця вода лишня, там, ну, хай кіла два, но вони помогли.
І воно точно помогло. Бо я, це, напевно, був найлегший жим за останні місяця два, я кажу.
Ні, помогло определенно. Ну, я что-то шарю в спортивных движениях.
Не зря футболка у парня Powerlifting Championship. Покажи. Покажи.
Не зря, якби. Не зря, не зря.
Уже возвращаешься там 8 числа.
Ну все, для Бога закончено.
Да, балдеем.
Балдеем.
4.